На цьому турнірі для мене вони були найцікавіші, ну, просто через те, що туди прийшов Шабі Алонсо, і враховуючи те, що він робив з Леверкузеном, зараз цікаво, що він буде робити з Мадридом. Ну, типу, що вони будуть себе представляти. Тут дещо розчаровуючим вийшов перший поєдинок, але очікувано розчаровуючим, тому що, не пам'ятаю хто, Куртуа, здається, після того матчу з Аль-Хілялем сказав, ну, почекайте, ми 4 тренування провели з цим тренером, звісно, що у нас ще налаштування Анчелотті зберіглися. Третій дивився з Зальцбургом. Алонсо використав цю схему з трьома центральними захисниками, 3-5-2 фактично зіграв. За цим матчем конкретно якісь там висновки робити зарано, але те, що і після матчу, що Шабі Алонсо сказав, що ну, це не означає, що ми так будемо завжди грати, це просто ми маємо бути гнучкими, треба було подивитися на футболістів, як вони власне себе будуть проявляти вже в дещо нових формаціях. Позиція Арди Гюлера, який, схоже, принаймні за підсумками групового етапу цього турніру, стає більш важливим футболістом, ніж він був до цього. Родріго дуже схоже, не факт, що він в команді залишиться. Досі купа цих травмованих в захисті, хоча поки що, я так розумію, що в Мадриді прям нема супернарікань щодо того, як діють Гейсен, як діє Трент, і взагалі лінія захисту не те, щоб критична проблема, якщо в ній немає Рауля Асенсіо.